Білецький озвучив сьогодні дуже значиму річ. Я думаю, що це буде цікаво всім нам. Ми будемо знати з вами, що ж хочуть командири від солдат.
Я пробував посадити 6 дезертирів. Я хотів, щоб це був хороший приклад для всіх інших, піти по закону, все таке. Прокуратура, СБУ, ВСП влаштували мені такий цирк. Ніхто їх, жодну людину ніколи не посадить. Під камеру повинні відмовитися виконувати задачу. Повинна бути гора людей, які будуть засвідчувати, що вони, у кожного по два свідки, що вони зі зброєю в руках покинули позицію, ну, якщо це дезертир, це зі зброєю в руках. Всі документи, ЖБД, БР, там не мало просто вписати в БР-ку, повинна вийти на нього, йому доведений наказ, що він повинен вийти на таку-то позицію. Цей наказ повністю письмово повинен бути зафіксований і так далі. Це неможливо, я вам кажу прямо, посадити у нас при повному небажанні цим займатися ані прокуратури, ані ДБР. Немає жодного шансу.
А що його ображає? Чим він незадоволений? Що сьогодні те ж саме СБУ, ДБР вимагають від командирів шукати свідків. Ну, якщо це порушення закону, якщо це порушення наказу, ну і таке інше. Ну, потрібні свідки два. Він не задоволений тим, що потрібно свідків ще шукати. І БР-ку, бойове розпорядження, треба ще й доводить. Він, бачите, каже, ми маємо доводити їм, не просто написати. Бачите? Вони просто та вони не видають БР-ку зачастую. А тут командир такого рівня незадоволений тим, що потрібно ще й доводити наказ до військових. Ну, що це робиться? Ви скажіть, він сьогодні, Білецький, викрив те, що робиться у військах. Те, що плювать вони хотіли на цих військових. Щось їм доказувати, щось їм розказувати, щось їм доводить. Да нічого не треба доводити. Взяли, посадили, взяли, прибили, в яму його забили. Ну, отак працює все, розумієте? Бойове розпорядження не треба доводити. Бачите, він возмущає. А що ми ще й доводить маємо? А як же? А як ви хотіли? Бойове розпорядження – це ви пишете людям план, як вмерти піти або вижити. І ви маєте довести їм. Якщо ви хочете, щоб вони вижили, то доведіть їм, яким чином це зробити, яким чином це й виконати бойовий наказ. Ну і на тлі цього всього хочу, щоб ви подивилися, це важлива річ.
Міністерстві оборони вже не підтримують посилення відповідальності за непокору. Так, після суспільного резонансу у відомстві провели консультації з головами комітетів Верховної Ради та вирішили, документ потребує вдосконалення, адже дисципліна у війську має ґрунтуватися не на покаранні, а на справедливості.
А в Міністерстві оборони все-таки зрозуміли сьогодні, що дисципліна має ґрунтуватися не на покаранні, а на справедливості. Оце теж важливо. Тому всім, друзі, дякую, до побачення. Будь ласка, пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, підтримуйте наше відео. Дякую, до побачення.